Друзі, привіт! Маємо в продажу B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять, оснащений двигуном B п'ятдесят вісім, три нуль бензин і гібридною установкою. У нас автомобіль офіційний, в чорному кольорі, абсолютно не фарбований, обслуговується весь на дилері. Що маємо по комплектації? Лазерні фари, М-пакет, камери триста шістдесят. Ще раз повторюсь, автомобіль абсолютно не фарбований в багатому такому чорному кольорі. Пам'ять сидіння водія, пам'ять сидіння переднього правого пасажира, чотирьохзонний клімат-контроль, управління жестами. Також є хрусталь на селекторі А К П П. Є повний пакет асистентів. У нас також є із приємного спинки ламайки на передніх сидіннях. Електропривід кришки багажника, як верхньої частини, так і нижньої. Це дуже динамічний, дуже надійний і дуже привабливий по ціні автомобіль. Якщо ти хочеш вирізнятись, якщо ти хочеш динаміки бензинового B M W X п'ять, так ще й з електромотором, якщо ти хочеш якість, якщо ти хочеш офіційну машину, приїжджай, забирай саме цей варіант. До зустрічі!